У Сполучених Штатах Америки вважають цілком реальним варіант, за якого європейці поставили би свої війська на розмежувальній лінії і, відповідно, унеможливили б новий напад Росії. Але, знову ж таки, статися це може лише в разі, якщо вдасться домовитися про перемир'я, сказав держсекретар США Ентоні Блінкен. Про схожий сценарій наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Онопченко почув і в Раді безпеки. Як саме бачить ситуацію чинна американська владна команда, з'ясуємо з нашим колегою. Маємо прямий зв'язок із Вашингтоном. Дмитре, вітаю тебе. От що саме і в якому контексті прозвучало від Ентоні Блінкена та про що говорили в Радбезі?
Льош, ну спочатку контекст, бо контекст важливий. Контекст в тому, що в будь-якому разі ми з вами повертатимемося постійно до запитання, навіть якщо будуть певні е, очікувані мирні перемовини, навіть якщо буде певна угода про мир чи перемир'я. Ну а де гарантії, що Росія не нападе знову? Де гарантії, що Росія знову, як вже бувало, не порушить своє слово? Ну і ось зараз було багато кулуарних розмов, але зараз, ну, якщо не помиляюсь, то вперше ось так відкрито, публічно, настільки детально про це сказав державний секретар Сполучених Штатів. Виступав, виступав він в Нью-Йорку, в Раді із міжнародних відносин, авторитетна структура, хто знає, хто розбирається, той знає. Ну і ось від нього пролунало кілька принципових меседжів щодо України, я для вас процитую. Перший, найважливіший. Він сказав, гарантувати безпеку України можна не тільки шляхом членства в НАТО. Це лише один з можливих способів, ну ось пряма цитата. Альянс – це один з способів, але не єдиний. Що ж він має на увазі, коли каже не єдиний? Послухайте.
Is the By the way, um,
Найкращою гарантією безпеки є п'ята стаття. Однак є запевнення і гарантії іншого роду, які можуть бути частиною певних домовленостей.
we have an alliance now, a NATO alliance. It's obviously bigger than it was before, with unit members.
І вони, думаю, мали б такий самий ефект.
It's stronger than it's been. It's better resourced.
Приміром, європейські країни говорили про можливість розміщення у разі припинення вогню і врегулювання деяких своїх сил уздовж лінії припинення вогню, щоб патрулювати і охороняти її.
It's better positioned. And this, to me, is the single best guarantee against, against against aggression. Because the unique bargain that NATO members make, and that I know people forget, don't think.
Це теж стало б непоганою гарантією.
Тобто це вперше, коли не від експертів, а від американського високопосадовця такого рівня лунає меседж про підтримку ось цієї ідеї, цього сценарію розміщення європейських військ на можливій майбутній лінії розмежування. Що цікаво, я почув зараз цей меседж ексклюзивно і в Раді нацбезпеки Сполучених Штатів. Там мені пояснили нинішнє бачення американської владної команди, що є довгострокові гарантії безпеки. Членство України в НАТО – це якраз така довгострокова гарантія. Але треба вже зараз і Україні, і союзникам думати про короткострокові гарантії, ну і якраз розміщення європейського контингенту на лінії зіткнення могло би бути ось такою короткостроковою гарантією, як другу гарантію називають двосторонні угоди щодо гарантій безпеки, які Україна зараз підписує, ще може підписати із західними країнами. Що важливо, при цьому американська адміністрація не сумнівається в натівському майбутньому України. Блінкен навіть спростовує чутки про те, що начебто, про це дійсно писали, що начебто Вашингтон і Берлін щось там гальмують. Держсекретар дуже чітко про це каже, і варто почути з перших вуст, будь ласка.
Necessary arrangements, necessary necessary so that further Russian aggression can deter, because any ceasefire, in fact, in mind that stress and we attack for that moment.
Ми не просто не заважаємо, ми направляємо Україну на шлях до членства в НАТО. І кожен саміт Альянсу робить це чітко та зрозуміло. І ми створили українське командування в НАТО. Тож вірю, Україна має бути і буде в НАТО.
We need to make sure that one way or another, different ways you can do this. Ukraine.
Якщо говорити про інші меседжі Блінкена, пролунав ще один, тут теж буду цитувати, каже е, держсекретар, адміністрація Байдена за час, що лишився їм у Білому домі, зробить все, щоб стосовно України в руках наступного американського лідера Дональда Трампа опинилися, цитата, найсильніші карти, якщо почнуться переговори. Карти націлені на досягнення хорошої домовленості. Тобто мається на увазі, що Сполучені Штати, ну, у всякому разі команда Байдена в той час, який залишився до двадцятого січня, робитимемо все можливе, щоби послабити Росію, щоб посилити українські переговорні позиції, ну і не просто переговорні позиції, а позиції на фронті. Для цього потрібно більше зброї, це зрозуміло. Ну і досить тривожна публікація була у свіжій Нью-Йорк Таймс. Газета, здавалося б, ну, одна з найавторитетніших американських газет, з посиланням на військові джерела. Опублікувала гучний матеріал, писала, що начебто адміністрація Байдена не встигне витратити всі гроші, що залишаються в бюджеті. Це близько п'яти мільярдів, за моїми даними вже менше, тим не менше газета пише про п'ять мільярдів на закупівлі зброї і боєприпасів для України, що частина цього бюджету, вони називають це невитрачені залишки, начебто перейдуть команді Трампа, ну і незрозуміло, чи він буде готовий їх надавати Україні. Я для того, щоб з'ясувати все із перших вуст, якраз отримав ексклюзивний коментар високопосадовця американської адміністрації. Ну і ось послухайте, як абсолютно відверто, чітко це коментують у Радбезі США.
Every dollar, every penny of P D A authority, presidential drawdown authority, by January twentieth.
Ми витратимо кожен долар, кожен цент в рамках президентських повноважень до двадцятого січня. Те саме щодо грошей в рамках Української безпекової ініціативи.
And the same goes for the Ukraine Security Assistance Initiative, U S A I.
І ми також шукаємо варіанти витратити бюджет на закордонну мілітарну допомогу.
And we are looking as well to spend the remaining foreign military financing at the end of the month, such that by January twentieth, we will have spent every penny that has been obligated for Ukraine.
Отже, до двадцятого січня ми витратимо все до цента з того, що обіцяли на допомогу Україні. Так, якесь обладнання, там укладені контракти, щось уже виготовляється, тобто частково поставки можуть не встигнути у дві тисячі двадцять п'ятому.
Now, some of that equipment, um, is on contract, it's on the production lines, and so it won't arrive in Ukraine until into twenty twenty-five.
Але наша адміністрація чітко налаштована витратити все без винятку для України.
But we hope as
Ну, нагадаю, це був ексклюзивний коментар в нашій програмі, і важливо підкреслити, ще раз, Льоша, з тобою, з нашими глядачами зафіксуємо, що американська адміністрація обіцяє кожен цент витратити на Укра... для України, навіть якщо якусь зброю не встигнуть поставити, то проплатять виробникам для того, щоб вона надійшла пізніше. Ну і бачите, навіть інформацію з таких високоповажних джерел, як Нью-Йорк Таймс, треба перевіряти. Що ще цікаво, із Майком Карпентером ми якраз говорили Радбез США – це структура, куди стікається інформація вся, абсолютно, в тому, зокрема і розвіддані. Говорили про бачення нинішньої адміністрації позиції Кремля, того, як змусити Путіна сісти за стіл переговорів, чи, чи хоче він насправді не просто миру, чи хоче він взагалі хоч якихось переговорів. Дуже цікаво вийшла розмова. Хочу проанонсувати, що в нашому спецпроєкті «Неділя, дев'ята вечора, червоні лінії» буде, зокрема, і це ексклюзивне інтерв'ю. Колеги, Київ.
Дмитре, будь ласка, ще варто поговорити з, про плани команди Трампа. От, зокрема, з'явилася інформація про плани спецпредставника сорок сьомого президента генерала Келлога відвідати Київ і решту інших столиць. Що про це відомо?
Диви, я готовий про це детально розповісти. Хотів би просто теж нам дати таке загальне розуміння. Почнемо з контексту, бо контекст важливий. Від представників перехідної команди Трампа дуже чітко чую, що вони не готові до моменту, поки ані президент Трамп отримує повноваження двадцятого січня, ані його команда не отримає вже офіційні посади в новій адміністрації, адміністрації сорок сьомого президента, проводити жодні офіційні переговори. Тобто ми маємо розуміти, все, що відбуватиметься, а дійсно відбуватиметься, це можуть бути лише закриті неформальні консультації. Ну і те саме чую щодо майбутнього турне генерала Келлога, що він дійсно від, збирається відвідати низку столиць для того, щоб в закритому неформальному режимі почути про позиції сторін і про певні червоні лінії. Тобто і європейські партнери України мають сказати, на що вони не згодні, які є принципові позиції. Україна має сказати, де вона, ну, можливо, схильна до компромісу, а на що вона ніколи не піде. Ну і таким чином, станом на зараз, місія генерала Келлога, яка дійсно відбудеться на початку січня, це можливість почути, бо, знаєте, це не ті теми, які можна навіть обговорювати телефоном, за зачиненими дверима в умовах секретності, почути ось ці позиції. Тобто, за підсумками цього візиту не буде результатів, скоріш за все, можливо, навіть і не буде якихось коментарів. Чую, що по поверненню генерал Келлог має доповісти ось про цю загальну картину і Майку Волцу, який керує зараз напрямок український, і написати доповідну особисту Трампу щодо маршруту. Сам генерал, який, коли його зараз перехопила преса і запитала, сказав, що він абсолютно це не коментуватиме і має бути офіційний коментар від перехідного штабу Трампа. Паралельно неофіційно кажуть, що в рамках одного турне він начебто планує серію перельотів Лондон, Париж, Рим. Тобто це можуть бути консультації з найближчими союзниками Америки, потім Київ. І йдеться про початок січня, ще раз нагадаю, і потім, вірогідно, Москва. Але ось цей момент, зрозуміло, як всіх дратує появлення Москви в цьому списку. Кажуть, що якщо це і буде, тобто немає ще остаточного рішення, то винятково для збору інформації і немає жодної іншої політичної цілі. Знову ж таки, Розумію, що ось ця столиця, що Москва в цьому переліку ще поки що дуже попередньо, тому що і досі консультується із європейськими столицями. Ви ж розумієте, що він має перелітати із міста в місто. Знаю, що з Києвом контактували, і навіть є попередні дати, ми не будемо їх, звісно, розголошувати в ефірі, але можуть бути і зміни, оскільки весь ланцюжок ще мають погодити. Ну і також чую про завдання максимум, яке Трамп ставить для своєї команди. Теж цікаво про це поговорити. Думаю, Льош, тобі доведеться ще про це поговорити з експертами в майбутніх програмах, бо Трамп каже своїй команді, що, в принципі, як завдання максимум, він хотів би призупинення вогню на українському фронті до дня своєї інаугурації, до двадцятого числа. Ну, не знаю, наскільки це реально. У будь-якому разі, сам переговорник, сам Келлог каже, що він налаштований дуже оптимістично і каже, що за його відчуттями ще цього року певні зрушення, невеличкі зрушення, але певні вже можливі. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже тобі дякую за вичерпну інформацію. Це наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко з Вашингтона. І, звісно, не забудьте, не забудьте подивитися «Червоні лінії». Це буде в неділю.